Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні я вибралася в місто, захотіла в один дуже класний магазинчик. Вибралася я з сестрою, з Наталкою, і ми приїхали сюди. Ми тут буваємо рідко, але буваємо. <laughs> Приїхали в магазин, там, де є різне взуття фірми U G. І подивіться, вже починається краса на вітрині. Різні такі шльопики, красиві кофти. Мені подобається цей магазинчик, якби він ще навіть був більше, я не проти. Ну, тут такий відділ є, там, де різні є асортимент цієї фірми. Я собі купила літом одні босоніжки, і мені вони дуже зайшли, сподобались. Просто дуже зручні для моєї, для моїх ніг були. То це я вже на осінь собі захотіла ще щось купити. Ось такі є ботиночки навіть, а, такі світленькі, така підвищена як платформочка. Далі є, подивіться, яка красота. <laughs> Є різні, різні шльопики, такі, що осінню можна носити на подвір'ї, тапочки, що вже в будинку, самі такі сапожечки. Ось такі мені подобаються. Ці коштують сто десять доларів. Це справжні вони, оригінальні. А, і ось такі угі коротенькі. Я б собі хотіла ще на зиму такі коротенькі угі купити. Можливо, ще куплю. Вони подобаються і вони дуже якісні, дуже класні, теплі, легесенькі. В них, в них ноги не мерзнуть і не потіють одночас, дуже добре. Є ще такі з пушком. І ось такі шльопики є, щоб носити в хаті. А оце, дивіться, вже вищі такі угі. Ну, класні. Різний вибір. Ось такі є ще навіть мені оці сподобалися, ви знаєте. Такий колір в них і буде на нозі гарно сидіти. Але я чомусь не поміряла, не знаю навіть чому я не взяла поміряти. Різні кофти.
І дивіться, є ось такі класні тоніки, вони такі довші, тканина в них наче плюшевий ведмедик, такі м'ягесенькі до тіла, приємні. Далі є різні такі костюмчики, кофти і штани до них. І ще мені дуже-дуже сподобалось ось таке худі. Просто дуже гарний колір, на якість м'яка, класна така. І йдемо ще до чоловічого вибору. Є ботинки різні, черевики, угі. Я дивилась таке, щоб легесеньке, кросівки, туфлі, все, все, що захочеш. І ось такі ще є теж шльопанці. Коштують вони теж сто десять доларів. Я вирішила а, сфотографувати і показати Віті. Можливо, він захоче. Я собі таки вирішила купити, дуже хотіла їх приміряти. А, ну, тільки жіночі, і мені сказала, ми спитали, чи є такий розмір, і мені почали шукати. І ось тут я вже йду приміряти ці шльопики. Ось такі вони, класно їх навіть діставати з упаковки, дуже круто. І зараз приміряємо, покажемо, як воно сидить на ніжці, чи гарно. <laughs> Трошки менший розмір, потім я поміняла і взяла більший, тому що я взувала них так, щоб не було дуже зручно взувати. А коли вже взяла на розмір більший, то все ідеально підійшло. Подивіться, ось так вони сидять на ніжці. Мені подобається, десь, наприклад, в дорогу, десь тобі треба швиденько поїхати. І це дуже класно, тому що якщо вже щось вище на нозі, то буде дуже жарко в машині. А так це вдягла, побігла. Вони дуже легкі і дуже зручні. Ось такі, подивіться, я приміряла. Красиві. І, як ви думаєте, я їх собі купила? Все ж таки я їх собі купила, тому що я собі не так часто купую різні такі речі. Я більшість можу комусь купити, а собі ні. Але на цей раз все ж таки я вирішила придбати те, що я дуже хотіла.
Ну що, у нас а, скоро буде дорога знову. Ми їдемо по справах в інше місто. То я їду знову купити хлопцям щось таке, знаєте, на дорогу, щоб щось гратися. Оце як ми їздили в Нью-Йорк на весілля, дітям дуже сподобалося, що я подбала про це, що було чим гратися, щось малювати. Звичайно, все одно вже і давала потім щось подивитися на телефоні, ну, але це дванадцять годин дороги, як не як, просто без зупинок дванадцять. А, я ж, а ще ж е, вставати, то все, то воно набагато довше.
Дванадцять треба їхати.
Так що я... Хлопці мене там поправляють, трохи неправильно все одно. <laughs> Їду я зараз а, взяти деякі теж такі речі в доларний магазинчик. Тут недалечко він, вже я в Інчице заїду. І все. Можливо, по телефону так не передає, але вже темніє. Уявляєте, вже по чуть-чуть якесь таке хмурно, таке дуже вже рано, вже перевели нас годинник цієї неділі. Я знаю, в Україні на неділю раніше на тиждень переводять, а в нас пізніше. І вже дивіться, темніє. Я думаю, у вас так само, вже рано починає темніти. Вже якесь таке відчуття, що скоро зима, тому що навіть вже по цьому судиш, що рано темніє. Дивіться, купила я хлопцям таку більярди.
Біля.
Це два шанувачі більярда.
Біля.
Будуть грати. <laughs> Зараз тебе дід Яків научить.
Я знаю, як.
Зараз пожди. О, роз, роз'їжджають.
Та й воно стол нарив.
Ага. Ну, хай як є.
Бери, бери. Бери.
А як би?
Ей, що таке? А ні, не таке, таке, таке.
О! <laughs> Бачиш?
Зараз подожди, це.
Треба на рівне якось.
Ей, воно дорого.
Ігроки, ігроки. У нього що, спала штучка ця чи ні?
То вона запасна.
А.
Все, стой, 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 а що ти ще чіпаєш?
Ну, не, не треба.
Не чіпай, не чіпай. О, бачиш, бачиш, тихенько, билимо. Постав тут било. О, бий.
І вже вдома, і дивіться, хочу показати, як граються вже. Показують своїм друзям а, іграшки. Що купили і вже всі ж грають в більярд. Яка ж класна іграшка. Ай-яй-яй. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.